Повертаємося до студії. Бачили анонс. Говоримо із Марією Землянською, є вона журналістом Слідства інфо. Вітаю. Тож детальніше, я так розумію, чого нам, яких відкриттів очікувати у цьому випуску.
Привіт. В цьому випуску у нас буде три сюжети, вони на диво дуже різнопланові. Тут наші колеги з Рівного постаралися, і ми більше буду розказувати про свій сюжет, тому що я більше в курсі нього, бо я ним займалася досить довго.
Угу.
Одразу хотіла сказати, зараз у нас дуже унікальна взагалі ситуація і можливість, тому що ми зараз постійно говоримо про люстрацію, очищення влади, Венеціанська комісія, вони фактично стали на наш бік і дозволили нам проводити цю люстрацію. І у нас, от, у журналістів, унікальна можливість, тому що зараз, в принципі, ми переходимо до майнової перевірки, коли ми можемо аналізувати декларації. Ну, а нам це дуже цікаво, тому що це живі гроші, це будинки, маєтки, статки наших чиновників. І минув рік, і зараз дуже прикольно, коли ти можеш отримувати різні декларації за попередній рік і порівнювати їх. Що змінилося? Ну, тобто це вже не є унікальністю, коли ти дивишся в декларацію, а судді виграють мільйони. Тобто, ну, такі улюбленці долі, я, наприклад, ніколи не вигравала в лотерею.
В лотерею виграють судді?
А, ну, в лотерею отримують призи, подарунки, виграші, все, що завгодно. І це, ну, рахується просто мільйонами, тисячами гривень.
А в декларації там відповідно, да, є, якщо
Та, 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 там, якщо заповнювати, то, в принципі, є.
виграв у лотерею.
Да, і зараз дуже прикольно порівнювати, тому що ти маєш можливість подивити рік на чиновницькій посаді, тому що після революції багато нових. Багато нових чиновників, які кричали, що ми як народ, ну, в принципі, вони і є з народу, тому що ми їх фактично і посадили на ці місця. І зараз ми можемо дивитися, що вони заробили або не заробили. І, відповідно, ми почали перевіряти потроху і знайшли дуже прикольні декларації, там, де, ну, ти, якщо пам'ятаєш історію про мера Ірпіня, де там шістдесят квартир, то, в принципі, у нас в Києві є такий собі невеличкий <laughs> мер Ірпіня, тому що його дружина, там двадцять дев'ять квартир. Це велетенські шматки землі, це будинки. Тобто незрозуміло. У нас було головне питання, ну, для чого?
А це люди, які прийшли після вже, так, Революції Гідності, так?
Так, так, так. Так, ну, це нова влада, і ми дивимося, що фактично що змінюється за рік, що люди дописують або що вони втрачають в своїх активах, які це гроші, і ну, дуже дивно дивитися на такі суми, коли вони рахуються нулями. Ми намагалися просто навіть, ну, фізично порахувати, чи людина об'єктивно могла зекономити на чомусь ці гроші, щоб придбати собі майно. Не буду там вдаватися в деталі, але коли у свіжій декларації людина говорить, що вона щось продає, при цьому в попередні роки нічого не маючи, то, ну, виникає купа запитань.
Вони вам це якось пояснюють? Йдуть на контакт?
А, вон, е, насправді не дуже.
Насправді цим має займатися Державна фіскальна служба, проводити перевірку, але з огляду роботи наших колег з Громадської люстраційної ради, то в принципі ще жодного чиновника не було звільнено за те, що він там щось неправильно вказав або щось взагалі не вказав. Всі висновки Де Ф Ес, вони позитивні. І це, і тому ми фактично виконуємо їхню роботу. Ми намагаємося шукати, ми хочемо, щоб нам пояснювали. Ми не маємо претензій, тобто, ну, можна все пояснити, але, будь ласка, ви маєте нам пояснити. Це наше право знати.
Заробив, поясни, так?
Так, це наше право знати звідки. Тобто нам цікаво, можливо, ми теж так зможемо заробляти на такі будинки. Тобто, можливо, це просто і легко, і не треба для цього нічого там красти.
То це один сюжет, я так розумію.
Так, так. Ще буде наш дуже цікавий от колега, наша Олена, вона зробила дуже цікавий сюжет, я мала змогу його передивитися. Він про те, що фактично відбувається зараз і може бути з кожним із нас, бо до кожного з нас можуть прийти і подзвонити в двері і запропонувати змінити вікна на більш нові утеплені. Причому це така нова шахрайська схема, яка, в принципі, прикривається навіть там не якоюсь вказівкою Київради, а постановою Верховної Ради. І це мова, знову ж таки, йде про мільйони, про тисячі гривень, які просто знімають там з пересічних українців. І зазвичай в цю схему потрапляють, на жаль, пенсіонери, бабусі, ті, хто не знає, не може захиститися, і фактично для кого ці гроші є останніми. І це така найжахливіша. І, як не прикро, або коріння цього шахрайства ведуть знову ж таки до наших сусідів, які, через яких у нас зараз дуже багато проблем. І, в принципі, ну, то якщо там подивитись цей сюжет, сподіваюся, що ви всі подивитесь уважно і будете знати, будете захищені від цієї схеми, ні в жодному разі не потрапите на такий гачок. І, та, а третій сюжет – це наші колеги з Рівного.
Це другий.
В них там фактично детективна історія, де замішані всі-всі-всі, де є і бізнесмени, і чиновники, і суди, і навіть е, попала під роздачу Укрпошта, яка була спіймана на тому, що підмінювала листи. Не буду вдаватися, тому що вони дуже довго розкручували цю тему і дуже багато розплутали. Насправді такий собі детектив вийшов. Я думаю, що це навіть цікаво дивитися як кіно. Тому,
Це цікаво, Укрпошта підмінювала листи.
ну, подивитись, да.
Бо бували історії, коли там, я не знаю, пакунки, посилки забирали.
Ну, там просто мова йде про великі, частину великої землі, яка коштує дуже багато грошей. Тому там кожен лист, лист заперечення або лист підтримки, він має велетенське значення. І, власне, тому Укрпошта там має велику відповідальність. Але вони, звісно, відхрещуються, але наші колеги знайшли там багато фактів, які, в принципі, можуть там доводити якісь нехороші речі.
Отож, дякую. Марія Землянська була з нами.